Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо з вами таке питання. Терміново викликали до С Ш А. Давайте подивимося це питання. Зеленський взагалі-то їхав до Аргентини. Ось, і кажуть, що терміново його викликали в Америку. Давайте подивимося, було це заплановано, чи це дійсно несподівано запросили. Ну, це запрошення було, але було, е, да, несподіване. Знаєте, тут не просто Зеленський, як офіційна особа від України. Ось, і тут було запрошення. Бачите, знову запросили його до співпраці, до обміну. Поговорити про гроші, тому що коли випадає <clears throat> шістка монет, це говорить про обмін, про розмови про гроші і тому подібне. Так що, дійсно, це була, як би це сказати, незапланована поїздка. <clears throat> Тепер подивимося, що це дасть зустріч з Байденом, що це дасть для України. Я зараз відверто скажу, не знаю, як там. Я вибачаюсь, мені треба капельки. Я не знаю, як це називається. У мене горло болить. Я мусю, от я вам покажу. Япаніше Мінцель, щоб ви бачили, щоб тут не, не говорили. Мені я коли каплю візьму, в мене не буде кашлю, а так я зараз буду кашляти. <clears throat> Воно просто, знаєте, зразу прочищає. Просто я не хочу зупиняти, дуже хорошо, добре почалося, і ця е, затримка би. І так, давайте подивимося. Зустріч з Байденом. Е, чи це на користь, не на користь? Дивіться, це перший крок. А знаєте, як карти показують? Перший крок знову налагодити відносини. Тому що, бачите, пам'ятаєте, коли Зеленський відмовив у Сенаті виступати, це починається з пажа, тобто тут його запросили, бачите, кубки. І ось ця карта говорить, що його одразу запрошують. Тобто це такий перший крок а, прощупати. Але тут, бачите, йдуть великі гроші, тому я скажу, що налагодити ту справу, яка вже давно почалася. Тобто домовитися про дуже великі гроші для України. Дивіться, і виходить королева. Тобто виглядає, що нам дадуть гроші. Але, але зараз я докладу і подивимося. Ох.
А, бачите, дивіться, я так скажу, тут акцентується увага, чому це робить Байден. Зараз, ну, в принципі, виглядає, що це Байден запросив, не Зеленський самовільно якось. Ой, давайте я до вас заїду, я тут буду проїздом там, чи ще щось. Ні, тут е, офіційне, е, як представника України, тому що тут випала карта України. І це було спонтанне таке рішення, ось, не заплановане. І тут акцентується увага, що спочатку було це провал, тепер налагоджуються перші кроки зближення, поспілкуватися, те, що загубили, те, що загубили ту розмову, яку, яка не відбулася. Але акцентують увагу на, саме на грошах, що нестача грошей, що тут плачевне, состо... плачевне, як би сказати, поганий стан. Тут дійсно в Україні печалька. Без цих, без цієї купи грошей Україна, ну от, от вам карта України. Зараз подивимося тут, да, домовлятися. Бачите, це серйозне домовлення, це не є, це дійсно буде. І тут зараз ми подивимося, чи вдасться тут налагодити саме. Це просто показують саму ем, ем, обстановку, скажу я так. Чи тепер зараз подивимося, чи налагодиться це. Те, що будуть говорити, я бачу. І причини тут. Чи налагодиться дійсно? Ну от, перші кроки я бачу, що є. Ось є. І до співпраці. Тут буде довга співпраця, і бачите, йде дев'ятка. Тобто, я так скажу, що, в принципі, будуть задоволені всі. По справедливості будуть. Будуть задоволені всі. Ось і тут така карта випала. Тобто, це дуже хороший крок, що запросили Зеленського. Прекрасно. Це прекрасно. От тепер тут вони, будемо так казати, е, ну, договоряться до чогось. До чогось договоряться. Тут, знаєте, будемо так говорити, владнаються загострені кут, кути, які були. Так, ось це все, оце, воно зрівняється, погладшають. Тобто наші стосунки тут вже почнуть, тобто знову, знову відкриється шлях України, ну, хоч щось закрутити. А там вже залежить, звичайно, все від Зеленського, мої дорогенькі. Але я бачу, що це дуже хороша поїздка, що це дуже добре запрошення, що це, знаєте, згладити ті кути, які наробив Зеленський. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.